Іринкіни казки.
Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, баба, в ліс по грибки". От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, а у них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачила якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж з їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце. Я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами. Як була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі по собі.